Євангеліє від Матфея, глава чотирнадцята. У той час дійшла чутка до Ірода четверовладника про Ісуса і сказав прислужникам своїм: «Це Іоанн Хреститель, він воскрес з мертвих, і тому чудеса діються ним». Бо Ірод взяв Іоанна, зв'язав його і посадив у темницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого. Тому що Іоанн говорив йому: «Не можна тобі мати її». І хотів убити його, та побоявся народу, бо вважали його пророком. Під час святкування дня народження Ірода дочка Іродіади танцювала перед зібранням і догодила Іродові. Тому він поклявся дати їй, що б вона не попросила. Вона ж з намови матері своєї сказала: «Дай мені тут на блюді голову Іоанна Хрестителя». І засмутився цар, але ради клятви і тих, що возлежали з ним, звелів дати їй. І послав відсікти голову Іоанну в темниці. І принесли голову його на блюді і дали дівиці, а та віднесла матері своїй. Учні ж його, прийшовши, взяли тіло і поховали його, пішли й сповістили Ісуса. І почувши, Ісус віддалився звідти на човні в пустинне місце один, а народ, почувши про те, пішов за ним з міст пішки. І вийшовши, Ісус побачив багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужних їхніх. Як настав вечір, підійшли до нього учні його і кажуть: «Місце тут пустинне, і час уже пізній, відпусти людей, хай підуть у селище і куплять собі їжу». Ісус же сказав їм: «Не треба їм іти, ви дайте їм їсти». Вони ж кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народові сісти на траву, і, взявши п'ять хлібів і дві рибини, підняв очі на небо, благословив, переломив і дав учням хліби, а учні народові. І їли всі і наситились, і набрали кусків, що залишилися, дванадцять повних кошиків. А тих, що їли, було близько п'яти тисяч чоловік, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус учням своїм сісти в човен і відправитися раніш нього на той бік, поки він відпустить народ. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишався там один, а човен був уже на середині моря. І било його хвилями, бо вітер був зустрічний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І учні, побачивши, що він, що він йде по морю, стривожились і говорили: «Це привид», і зі страху скрикнули. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це я, не бійтеся». Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса.
Та, побачивши сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловірний, чого ти засумнівався?» І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, поклонилися йому і сказали: «Воістину ти Син Божий». Переправившись, вони прибули в землю Генісарецьку. Жителі того міста, впізнавши його, дали знати по всій тій околиці і принесли до нього всіх недужих, і просили його, щоб тільки доторкнутися до краю одежі його, і ті, що доторкалися, зцілялись.